У Конгресі США представили новий законопроект щодо імміграційної реформи, а також допомоги Україні та Ізраїлю. Законопроект загалом вимагає виділити на ці потреби майже сто двадцять мільярдів доларів. До нашого ефіру приєднується Катерина Лісунова, яка стежить за ситуацією у Конгресі. Катю, привіт! Розкажи, будь ласка, хто підтримує цей законопроект?
Лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер, заявив, що досягти цієї угоди було дуже важко, але вона є важливою як для внутрішніх, так і зовнішніх інтересів Сполучених Штатів Америки. Зокрема, Чак Шумер закликав сенаторів проголосувати за цей законопроект і не слухати закликів окремих політиків заблокувати документ заради політичних причин. Пропоную послухати.
After four months of long, arduous, difficult negotiations, I am proud
Після чотирьох місяців довгих, напружених і важких переговорів я щиро пишаюсь і радий оголосити, що сьогодні ввечері демократи та республіканці в Сенаті дійшли угоди по двопартійному законопроекту про додаткову допомогу.
bipartisan This bill is vital, vital
Він життєво важливий для майбутніх інтересів Америки.
claim run over by who don't get aid in this bill.
Путін захопить Україну, якщо ми не проголосуємо за додаткову допомогу в цьому законопроекті.
Israel needs to defend itself against Hamas with the aid in this Palestinian civilians need food to protect them from starvation that is in this bill.
Ізраїль повинен захистити себе від Хамасу із допомогою цього законопроекту. Цивільні жителі Палестини отримують їжу та будуть врятовані від голоду.
And we fix in this.
І ми вирішимо проблему кордону. Ми не можемо дозволити політиці завадити прийняттю цього законопроекту.
And we cannot let politics get in the way of passing
Сенатори мають проігнорувати цей зайвий шум, який каже їм не голосувати за цей законопроект через політичні причини.
Senators have to drown out the noise of politics. This is a real test for Congress, the Senate.
Тож це справжнє випробування для Конгресу, для Сенату, для Америки.
Майбутнє законопроекту залежить від узгодженої позиції обох партій. І не останню роль у цьому відіграють саме республіканці. Так, один із провідних республіканців у Сенаті Ліндсі Грем заявив, що цей законопроект потрібно голосувати із поправками і довгими дебатами. Що, мовляв, якщо такого не буде, то його заблокують вже на рівні Сенату. Своєю чергою лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл заявив, що вітає цей законопроект і вважає, що це може бути важливим і потрібним механізмом як зараз, так і для майбутніх потенційних лідерів держави.
Катю, що кажуть опоненти цього проекту закону, проект, цього закону?
Загалом важко насправді сказати, чи прийде на голосування цей законопроект в Палату представників, тобто чи проголосують його в Сенаті. І якщо прийде він, власне, до Палати представників, то в якому форматі буде цей законопроект, в якому вигляді після усіх поправок і деба... і дебатів, на яких наполягає республіканець Ліндсі Грем. Але і ще раніше американські медіа заявляли, що, мовляв, колишній президент Дональд Трамп чине тиск на республіканців, щоб ті, мовляв, заблокували цю угоду, тому що він хоче використати кризу на кордоні у власних інтересах. В свою чергу спікер Палати представників Майк Джонсон спростовував неодноразово такі заяви і стверджує, що це абсурд, але тим не менш разом із Дональдом Трампом вони фактично в один голос заявляють, що виступають проти цієї угоди, що вона, мовляв, не буде проголосована в Палаті представників. Пропоную послухати.
Я бачив достатньо. Цей законопроект навіть гірший, ніж ми очікували. Він не наближає нас до зупинки катастрофи на кордоні, яку створив президент. Як заявив провідний переговірник від демократів, згідно із цим законопроектом кордони ніколи не буде закрито. Якщо цей законопроект дійде до Палати представників, його буде заблоковано.
Також на цих вихідних Майк Джонсон заявив, що вимагає винести законопроект по Ізраїлю окремо від цієї загальної угоди і загального пакету. І це означає, що загалом, якщо цей пакет не буде проголосовано або в Сенаті, або в Палаті представників, таким може бути майбутнє і допомога Україні. Тобто її відокремлять від цього пакету і голосуватимуть окремо. Загалом зараз за процедурою варто очікувати, що перше голосування по цьому пакету процедурному в Сенаті варто очікувати сьогодні, а вже голосування за повний пакет Чак Шумер, лідер демократів, лідер більшості у Сенаті, анонсував на цю середу. Марія?
Дякую, Катю. Це була Катерина Лісунова, яка працює у Конгресі. І «Голос Америки» продовжить стежити за розвитком ситуації, за виділенням допомоги для фінансування України. На цьому у нас зараз все. Дякую за увагу.